Привіт! Ви на каналі Єстети, і тут ми говоримо про цікаві і важливі книжки. Коли Фройд вперше поїхав, а точніше поплив в Америку, він, підпливаючи до Нью-Йорка, сказав: вони не знають, що ми привезли їм чуму. Так він називав тоді свій психоаналіз, і в цьому є якась дуже глибока ідея. Ідея того, що культура не має кордонів, що вона легко долає воду, повітря і будь-які перешкоди. Коли у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році молода дівчина сідала у потяг на київському вокзалі, щоб рушити на Москву, вона могла сказати: «Я везу їм революцію». Тоді її ніхто особливо не знав. Так, місцеві, вже відбулося кілька виставок, однак насправді слава Олександри Екстер була ще попереду. Невдовзі відбулася прем'єра вистави «Фаміра Кіфаред». Згодом була Саломея, Ромео Джульєта та інші проривні речі. Все це було у театрі Таїрова. Це не дуже великий театр, не з найбільших, точно не з тих, які можна назвати класичними великими імперськими театрами. Саме для них Екстер зробила свої перші об'ємні складні декорації. Для того, аби зрозуміти, наскільки це було революційно, уявіть, що в кіно вперше винайшли три де. Вперше показали кольоровий фільм, вперше з'являється звук. От десь на такому рівні відбулася еволюція і навіть революція в сценографії завдяки Олександрі Екстер. Вона запропонувала ставити на ззаду вистави не просто якусь живописну картину, не просто пласке тло, на тлі якого будуть люди щось промовляти, відбуватися дії, розгортатися певні події. Вона запропонувала заповнити весь простір сцени складними об'ємними пластичними декораціями. Таким чином був зайнятий не лише оцей ось задня частина, не лише те, що ми звикли бачити в класичному театрі Мольєра, а й весь простір сцени. Декорації, як правило, були яскраві, пластичні, це були нескладні форми, часто кубізм, але при цьому все це поєднувалося дуже гармонійно в таку суцільну велику композицію. Якщо ви пам'ятаєте фільм «Шоу Трумана», як в якийсь момент він розуміє, що насправді це все шоу і його життя знімають, то він піднімається далі такими сходами, ніби в небо. Це очевидна алюзія на одну з картин Магріта. От щось схоже за відчуттям відбувалося на сцені, коли там будували свої декорації Олександра Екстер. Вона першою запропонувала поєднувати все це із кубістськими складними костюмами, а також розфарбовувати обличчя головних акторів. Таким чином, все це поєдналось в таке велике фантасмагорійне дійство. І в прекрасній, абсолютно без перебільшень блискучій праці від видавництва «Родовід» Олександра Екстер описана вся ця еволюція цієї блискучої мисткині. Від перших експериментів у дусі фовізму, від салонного живопису, від навчання у школі Мурашка і пізнішого навчання у Пимоненка, до її дружби із Богомазовим, із Архипенком, до заснування перших авангардистських гуртків у Києві і, нарешті, до яскравого живопису, до яскравих костюмів, за якими ми знаємо Олександру сьогодні. Що мені здається взагалі прикметно, коли ми говоримо про цю мисткиню, це те, що в одній художниці відбулася еволюція одразу багатьох стилів і епох. Ймовірно, зараз мистецтвознавці мені скажуть, що це в принципі характерно для кубізму, я маю погодитися. Якщо перші виставки Екстер – це класичний салонний живопис, то пізніше вона переходить до імпресіонізму, доєднується до навіть імпресіоністських маніфестів, здається, Бурлюка, якщо не помиляюся, і пізніше, власне, починаються вже її дуже яскраві і дуже самостійні експерименти. Аліса Конен, дружина Таїрова, власне того, в чиєму театрі працювала Олександра Екстер у Москві, зазначає, що вдома у художниці поєднувалися українські вишивки, килими з народними мотивами із малюнками Брака і Пікассо. Таким чином, вона легко поєднувала різні епохи, різні типи мистецтва, аби із цього синкретизму постало щось геть нове, щось дуже неочікуване. Бендик Лівшиць, який лишив по собі спогади «Півтораокий стрілець» про всю авангардну тусівку, і в тому числі тогочасного Києва, називає Олександру Екстер серед так званих амазонок авангардизму. Це були сміливі жінки, які своїми діями і своїми експериментами змінювали саме розуміння того, що таке живопис і що таке сценографія. Що також прикметно, Олександра працювала не лише в живописі, не лише в сценографії. Вона мисткиня дуже широкого профілю. Вона працює із модою, вона створює костюми, вона створює ескізи для вишивки. Сьогодні нам трохи дивно це розуміти, дивно це дізнатися, однак тоді вишивка була одним із дуже авангардних і сміливих напрямів у мистецтві. І вишивка за мотивами кубізму, за мотивами супрематизму, особливо популярний тоді був Малевич в цьому контексті і, власне, Олександра, виставлялися у Москві і в Києві з неймовірним абсолютно успіхом. Що мені також здається цікавим, що Олександра, навчаючись поруч із Архипенком, із Богомазовим, і багато які мотиви, до речі, близькі, як на мене, до Богомазова, подивіться на ці яскраві кольори, подивіться на цю фактуру, на цю динаміку, одразу згадуєш його пилярів.
А при всьому цьому лишалася абсолютно самостійною. Ось, до речі, традиційний костюм її із Ромео і Джульєтти, напевно, один з найвідоміших цих вистав сімнадцятих-вісімнадцятих років. Вона при цьому лишалася абсолютно самостійною. І якщо в Пимоненка, як пишуть дослідники, вона взяла багато від кольористики, від експериментів із формою, то при цьому вона далеко пішла вперед у контексті авангардності і в плані експериментальності. Згодом вона їде у Париж, де знайомиться з Пікассо, з Аполлінером, співпрацює з ними. У Олександри справжній мистецький салон. До неї приходять молоді художники, згодом в Києві вона відкриє власну школу. Разом вони експериментують, і це такий прекрасний обмін думками, мріями. А також Олександра захоплюється італійським футуризмом, вона знайома з Марінетті. І я думаю, що саме від футуристів у неї дуже багато уваги до цієї динамічної форми. Згадайте всі ці вірші, всі ці маніфести Марінетті, де наперед іде промисловість, іде рух, іде динаміка, літак, який летить над містом, ось головний образ для Марінетті. Щось близьке маємо в Екстер, не буквально, не на рівні техніки, а на рівні динаміки і втілення, спроби вхопити оцей момент руху і показати його через живопис. У чотирнадцятому році вона отримує виставку у Берлінській галереї «Штурм». Згодом її виставлятимуть у Нью-Йорку. Вона бере участь у відомій експозиції п'ять на п'ять двадцять п'ять із Малевичем. І так вона буквально стає поп-феноменом свого часу, не побоюсь цього. У двадцять четвертому році Олександра нарешті рятується із Радянського, Радянського Союзу, де їй, вочевидь, було ну, не дуже затишно, враховуючи, що ситуація тільки змінювалася і тільки ставала дедалі гіршою. А в той час Олександру спрямовують у Венецію на бієнале, аби вона оформлювала стенд ес ер ес ер. Згодом в Італії вона проведе кілька років і переїде у Париж. Париж стане одним з двох її основних місць. Коли ми говоримо про Олександру Екстер, часто з'являється Москва, тому що там вона ставила свої сценографічні декорації. Однак насправді саме Київ і Париж – це два міста, які визначили її долю. І помітьте, як часто наші мисткині опиняються в Парижі. Тут можна згадати, наприклад, Соню Делоне і з її також первнями, такими, не те щоб народницькими, але певними такими сильними, вітальними первнями, які постають в її творчості. У Парижі Олександра веде досить помітне життя, навколо неї гуртуються різні авангардисти, вона дружить з Аполлінером, вона товаришує з Пікассо, навколо завжди якісь люди, все розвивається. У Нью-Йорку виставляють її роботи у рамках виставки «Кубізм».
Ну і, в принципі, вона стає однією з провідних художниць для свого часу. Коли Париж окуповують німці, її не зачіпають. Я не знаю, що тут спрацювало. Можливо, ім'я, можливо, те, що перший чоловік Олександри Екстер і помер за багато років до того, був німецького походження. Щось спрацювало, щось врятувало її. Помре вона в сорок дев'ятому році забута, не вшанована, не пошанована на території Радянського Союзу і України. І, власне, робота із відновлення пам'яті про Олександру, про її блискучі експерименти, про цю неймовірну жінку, яка не боялася геть нічого ні в сценографії, ні в живописі, почнуться вже в сімдесяті роки. А наостанок я хочу просто вам показати кілька її робіт, аби ви розуміли, чому Олександра Екстер лишається однією з тих, хто, в принципі, змінив розуміння театру на сьогодні. Лишається тільки подякувати видавництву «Родовід» за цю неймовірну працю і Георгію Коваленкові за те, що він зробив для нас. І, будь ласка, читайте Олександру Екстер, ходіть на її виставки і знайте сильних жінок нашого часу.